На Львівщині п'яний водій джипа збив на смерть двох двадцятидвохрічних хлопців. Трагедія сталася у селі Твіржа поблизу Мостиська. Водій Міцубіші Паджеро вилетів на зустрічну смугу. Шофер Тойоти Кемрі, аби уникнути зіткнення, дав убік. І так врятував собі життя. Проте двоє пасажирів Тойоти загинули на місці. Водій джипа, розповідають очевидці аварії, навіть не зміг вийти з машини. Був у стані сильного алкогольного сп'яніння. Це підтвердили і лікарі.
Бачили, був п'яний. Він навіть в лікарні, в лікарні отак він лежав і ще там щось кричав ногами, то спати лягав.
В якому він був стані?
В алкогольному сп'янінні був. Був.
Сильно?
Ну, сильно, сильно був п'яний.
А ви зробили йому експертизу?
Ну, ми взяли кров на ет- етанол, а ще прийде з міліції скерування, щоб освідетельствувати, ми тоді освідетельствуємо все.
Селяни та родичі загиблих хлопців переживають, аби мажор не уникнув покарання. сорокап'ятирічний власник Міцубіші, розповідають свідки, родич заступника голови Мостинської райдержадміністрації. Це вже друга смертельна аварія за участі п'яного мажора на Львівщині за останні два дні. З навчальної лави на поле бою декілька слухачів університету оборони ще до закінчення навчання були направлені в зону бойових дій. Слідом за ними обороняти країну поїдуть і цьогорічні випускники.
Є офіцери, які навіть не закінчивши е, до кінця університет, ну але, е, будемо так говорити, все, здали всі заліки, все, все буквально. От. І вони поїхали виконувати свої обов'язки туди, куди їх позвала батьківщина. От. У нас таких чотири офіцера зараз було от, от, до випуска. І е, зміни в програми вводилися, як кажуть, з кольос. <clears throat> І зміни, зміни програми, в общем-то, перетерпіли досить значні.
Слухачі університету вчаться боротися з тероризмом і готові свої знання застосувати на практиці. Військовослужбовці налаштовані рішуче.
Далі будемо служити, куди направила нас батьківщина, а там далі будемо дивитися. Ці знання, які був досвід та знання були отримані попередньо, все це буде використовуватися, ну, в подальшій службі для виконання службових обов'язків.
Була потреба така і було прийнято рішення керівництвом.
Якщо буде така потреба, ви поїдете?
А як же? Давали, так, давали присягу, тому маємо боронити свою державу.
Нагадаємо, виконувач обов'язків міністра оборони Михайло Коваль повідомив, що у складі Збройних сил України найближчим часом будуть створені сили спеціальних операцій. Окремі частини, які будуть ядром цієї структури, вже беруть участь на полі бою.
Реверс газу зі Словаччини розпочнеться першого вересня. Транспортні потужності для поставок блакитного палива в українську ге те ес через точку підключення Будінце надаватиме Укртрансгаз. При цьому платити за вхід в газотранспортну систему та за розподіл по Україні будуть українські вантажовідправники. Добовий обсяг постачання становитиме двадцять сім мільйонів кубометрів. Як повідомлялося, Україна і Словаччина підписали меморандум про співпрацю двадцять восьмого квітня. Він передбачає, що Україна отримуватиме близько восьми мільярдів кубометрів газу щороку. Для цього на території Словаччини споруджується сполучний пункт Будінце, через який газ надходитиме по газопроводу Вояни-Ужгород. Як раніше заявив голова «Нафтогазу» Андрій Коболєв, Україна може щорічно імпортувати зі Словаччини до тридцяти мільярдів кубометрів газу і звести до мінімуму енергозалежність від «Газпрому». Вищий адмінсуд визнав незаконним звільнення колишнього голови Конституційного суду В'ячеслава Овчаренка. Останній, зазначимо, мав тісні зв'язки з Віктором Януковичем. Саме при його головуванні в Єнакіївському суді були загублені кримінальні справи щодо засудження Януковича. У дві тисячі шостому році Овчаренка призначили суддею ка ес у. У дві тисячі десятому році Овчаренко був одним із тих суддів Конституційного суду, які скасували політичну реформу і наділили Януковича широкими повноваженнями. Саме за це Верховна Рада звільнила Овчаренка і ще чотирьох суддів ка ес у у лютому цього року. Втім, той оскаржив рішення, посилаючись на недотримання процедури. Українські магазини відмовляються від російських товарів, щоб не підтримувати країну-агресора гривнею. Окремі підприємці знімають з полиць усю продукцію виробництва Росії і замінюють її на вітчизняні альтернативні товари. У Полтаві влада радить позначати російську продукцію особливим маркуванням, як от колорадським жуком чи ведмежатком.
На сьогоднішній день в нашому магазині російського товару немає ма- ніякого. Ми повністю повернули нашим поставщикам, яким з боєм повертали, які не хотіли забирати, але на сьогоднішній день ми повернули всі. І жодного товару російського виробника в нас немає на полках нашого магазину.
Ми дали рекомендації підприємцям. Я вам сказав, що ми не ліземо до підприємця, до директора з, з, з вказівкою, що йому робити. Ми даємо рекомендації. Ми рекомендуємо, що спеціальними позначками, щоб вони позначали товари Російської Федерації. Рекомендуємо, щоб це не були російський прапор, якісь інші, може би, знаки, може там їхній там медвіжонок, їхня там, може, берізка, може, колорадський жучок.
А от на Прикарпатті державні символи ворожого сусіда вирішили не приховувати. Вже за кілька днів на картках з жовтим фоном поруч із російськими товарами буде зображений герб та прапор країни-виробника і напис «Зроблено в Російській Федерації». Йдеться як про харчові, так і про промислові вироби.
На даний момент вважаю, що виконавчий комітет реалізував запит суспільства, який є на сьогоденні, оскільки самі люди, ну, скажімо так, не, не дуже хочуть купляти російський, це очевидно в теперішніх умовах.
Жителі Івано-Франківська таку ініціативу схвалюють. Підтримувати країну-агресора фінансово не хоче ніхто.
Тому що не треба підтримувати окупантів.
Не варто підтримувати, бо вони воюють.
Зважаючи на це все, що відбувається в країні, ну, напевно, що ми утримуємося від їхніх товарів.
Так, зараз на часі. У нас проблеми з Росією, і нам потрібно, я думаю, що хоч би так, так протестувати.
У мерії тим часом планують піти ще далі. В майбутньому мають намір інформувати людей про місцеві фірми та магазини, власниками яких є російські громадяни.